Григорій Петрович, ну, перш за все, вже можна підбити певні якісь підсумки е, зимових зборів футбольного клубу «Рух». Вперше в історії клубу е, команда провела заключний етап підготовки е, у Туреччині.
Ну, дійсно, ми вперше так потужно готувалися до сезону і за, за, на завершення з'їздили у Турцію. Ну, нам статус по-іншому навіть не дозволяє проводити ці речі, тому що команда стала професійною. Ми дійсно на багато речей почали по-іншому дивитися, по-іншому відноситись і, враховуючи, що погодні умови в Україні не дозволяють і дійсно професійно підготуватись в завершальній фазі, тому дійсно було таке прийнято рішення, і це добре. Власне, і ці збори підтвердили спаринг-партнери, умови, в яких ми були, поля, в принципі, були досить добротними, інколи навіть і кращими, ніж у деяких команд нашої прем'єр-ліги. Тому, думаємо, результат ми повинні недовго чекати. Я думаю, він прийде сам собою.
Команда досить непогано провела контрольні поєдинки. Зокрема, був дуже хороший матч проти футбольного клубу «Мінськ», четвертої команди Білорусі. Натомість вчора ми стали свідками такого матчу нелегкого проти лідера першої ліги Маріупольського Іллічівця, де, напевно, тренери мають багато інформації для роздумів.
Ну, насправді, дійсно, ми провели два хороших матчі, які зіграли в нічию і перемогли казахські команди, які є добротні, фактично це команди вищої ліги. Мінськ, ну, команда дуже приємно здивувала наша, тому що фактично по ігрі могло бути і вісім нуль, і дев'ять нуль, тобто четверта команда вищої ліги. Ну, чи вони настроїлись, чи ми занадто настроїлись, ну, це важко сказати, але був дуже добротний футбол. І тренер, власне, мінської команди, дивлячись на нього, був в тихенькому шоці від результату, від самого, самої гри. По Іллічовцю, в принципі, я теж, як президент, залишився задоволеним якістю гри, яку показала команда. Два гола, які ми пропустили, нелогічні, це за рахунок помилок, власне, воротарів, але це ігра. В принципі, для того і є збори, щоб, власне, виявляти свої слабкі сторони. Дійсно, Іллічівець нам допоміг показати, де нам потрібно усилитися. Я думаю, навіть за рахунок того складу, який на сьогоднішній день є, ми зробимо маленькі перестановки. І от маємо ще одну ігру з норвежцями і попробуємо, власне, закрити цю позицію, яка нас на сьогоднішній день турбує. Е, Іллічівець, я вам скажу, дуже приємно вразив, тому що ми грали з іншими командами першої ліги. Іллічівець є на голову сильніший, а, а то й на дві голови сильніші за будь-яку команду, яка є на сьогоднішній день у першій лізі. По організації роботи, по е, матеріальному забезпеченню, по футболістам, які присутні. Е, тренер достатньо кваліфікована людина, яка дуже професійно розбирається на полі. Ну, це був матч е, ну, в такому темпі дев'яносто хвилин. Е, як вже ми стояли з Севідом, двоє говорили, говорить, що Петрович, сьогодні будуть наші спати дуже хорошо. <laughs> Тобто, каже, в кінці вже грали п'ять на п'ять, тому що серед, серед, середня ланка навіть не встигала переходити. Темп був реально шальний. Я думаю, що якщо б був прямий ефір, це була б украса, напевно, туру. Тому я б волів з Іллічовцем зіграти десять ігор, там, чим дві з казахами, там, чи, чи будь з ким. Тобто на фоні такого суперника дуже цікаво грати, і ти дійсно бачиш свій рівень. Наш рівень нас влаштовує, як враховуючи, що ми півроку тільки займаємося професійним футболом, то я думаю, що у нас дуже позитивна динаміка, ми даємо хороші результати, власне, не в рахунку маю на увазі, а в самій якості ігри. Дуже якісно ми граємо. Саме головне, що ми граємо в футбол. Ми не, якщо порівняти там з казахами, які просто бій-біги чи бій вперед, комбінація вперед, у нас цього немає, у нас м'яч внизу. Ми дійсно самі граємо і людям даємо грати. Оце радує насправді, тому що я вважаю, що по-іншому, ну, не вартує займатися футболом. Людей вчити просто стояти в штрафній два автобуса, як вчора пробував П С Ж робити, ну, це результату не дає навіть на високому рівні. І з другого боку, як дітей навчити грати в футбол, якщо е, тренера там, чи керівництво клубу не ставить задачі іменно, щоб показувати футбол. Раді того люди ходять на футбол, ну, тому потрібно людям дати те, що вони хочуть, іменно футболу, а не боротьби. Люди, як захочуть боротьбу, то вони будуть ходити на дзюдо, на карате, дивитися. Люди приходять на футбол за видовище. А видовище – це коли багато голів, це коли команди грають е, з великим серцем, з великим бажанням.
Футбольний клуб «Рух» вже підняв настільки планку у всіх аспектах, що багато журналістів, там львівських в тому числі, вболівальників, навіть, я вам скажу відверто, сприйняли поразку від Іллічівця як, як нелогічно, хоча команда першої ліги, головний фаворит цього дивізіону, так?
Насправді, знаєте, ми нічого особливого не робимо, абсолютно ніяких особливих речей немає. У нас немає якихось там сумасшедших трансферів, там Великих вкладів. Насправді все, що ми робимо, ми робимо з, з великою любов'ю і душею. До того відноситься. В принципі, бачите, всі, в принципі, віце-президенти, президенти, в принципі, всі приїжджають з жінками на збори. На другий рік я взагалі думаю зробити так, щоб і жінки приїхали. Просто треба робити так, якби хотів, щоб до тебе відносились. І, відповідно, футболісти це відчувають, це відношення, вони дають результат. За що, що несподіванка? Ну, напевно, несподіванка, тому ми балуємо перемогами, ми дійсно граємо в футбол. Ну нічого, будемо, якщо це була несподіванка, і так думають болівальники, ну ми виправимося, життя попереду, нам всього-навсього там сім місяців в професійному футболі, все попереду. Я знову ж таки от, розмовляв з Севідом, він каже, я думаю, якщо навіть не буде у вас суттєвих усилень, каже, я вам гарантую, що ви будете як мінімум в п'ятерці. А враховуючи, що на другий рік виходить чотири команди, чому б і ні? Чому б не порадувати своїх болівальників?
Рух порадував вже вболівальників звично трансферами в зимовому міжсезонні. Команду підсилили кілька провідних виконавців з, з знакової фігури в нашому футболі, зокрема Євген Бохашвілі. І от вже в Туреччині до команди приєднався. Це була сенсація, безумовно, для усіх. Юрій Габовда. Скажіть, будь ласка, як вдалося до себе залучити такого ну, футболіста, який, от, скажімо так, у розквіті сил?
Ви знаєте, ми насправді е, будуємо команду львів'ян. Ми, власне, послали цей меседж для вболівальників, е, меседж для футболістів, що ми хочемо зробити от таке львівське Більбао, да, на іспанський прототип. Я мрію про те, щоб е, у нашій команді грали тільки львів'яни, які виховані там львівським футболом, які живуть у Львові, які з тих чи інших причин там одружилися, попали у Львов. Тобто таких, у кого є серце львів'янина. Я маю таку велику мрію, цей меседж ми послали людям, ну фактично суспільству. Да? І, і футболісти дуже добре нас чують. Бохашвілі, якщо комусь здається, що він є там не львів'янином, то хочу сказати, що він чотири роки живе у Львові, він вже придбав помешкання, його батьки вже переїхали у Львів. І перше запитання, яке я задав Бохашвілі, ну, ти вважаєш себе львів'янином? Він говорить, да, Петрович, я город очень красивий, я його люблю, я отсюда нікуди не уїду. Це людина, яка стала львів'янином, яка е, свої корні, всі, які були там пов'язані українсько-грузинські, перевезла до Львова. З батьком розмовляв, батько теж говорить, що ну, я нікуди не уїду, це наш город, все. Вони закохались.
Батько вже, каже, такий патріот країни.
То він, да, і патріотом він став, я вам скажу, ще тим, він, е, ну, класний парень, хороша людина, ну, що не, не, немаловажно, власне, для нашої команди, тому що ми дійсно, він має бути не просто львів'янином, не просто там хорошим футболістом, він має бути ще хорошою людиною, тому що, знаєте, в футболі е, буває, що ложка дьогтю бочку меда може спортити. По Габовді, е, ну, чесно кажучи, я навіть ніколи пропозиції Юрія не робив, тому що я розумію, що це є топовий футболіст, це є футболіст мінімум рівня прем'єр-ліги, але так сталося, що Юра страшно хотів додому. Власне, він десь переступив через свою гордість для того, щоб вернутися додому, рідне місто, це бажання його перемогло. І фактично на, на, наші бажання в, в цьому трансфері співпали, тому нам було легко домовитися. І я думаю, дійсно Юра нам допоможе. Це є топовий футболіст. В принципі, я, я був щасливий, я сам до кінця не вірив, що цей трансфер може відбутися. Ну, щоб ви зрозуміли, ще за три години до виліту самольота не було зрозуміло, ми домовилися чи ми не домовились. Тобто, я чекав, от у Юрі боролося дві половини, там половина ще десь поіграти, там дореалізовуватись, да, і бажання, власне, повернутися додому. І, в принципі, зійшлися на тому, що а чому б нам разом не реалізувати його бажання вийти в вищу лігу. Тобто, я дійсно був, як кажуть американці, хеппі від того трансферу. Я думаю, що впереді я багато, от, власне, розмовляв і з футболістами, які мають діючий контракт, ну, некоректно не буду називати. Ну, хороші, якісні футболісти, є і молоді, є і вже зрілі футболісти, які самі вже підходять і кажуть: Петрович, хочемо додому, страшно хочемо. Ну, ідуть переговори, і я буду щасливий, коли я, власне, от синів Львова, яких доля порозкидала по всій країні, зберемо, власне, у нашому місті. Знаєте, кажуть китайці, є час розкидати камні, а є час збирати каміння. Я вважаю, що у Львові настав час збирати каміння. Тим більше, що школа Карпат працює дуже здорово, виховує дуже хороших футболістів, але в силу тих чи інших причин люди, ну, можливо, по молодості не попадають, не закріпляються в основі, але з часом стають хорошими футболістами. То чому б нам не вернути? Власне, я думаю, що від цього львівський футбол виграє, і Карпати в тому числі.
Григорій Петрович, окрім е, зіркових також виконавців, є також е, футболісти, які ще не зовсім відомі, так, е, футбольній громадськості, я маю на увазі Свята Зубра, який забив фантастичний гол Мінську, і Юра Купина, який, мені так здається, від матчу до матчу прибавляє, і у нього хороше майбутнє.
Знаєте, і ми от, власне, маємо е, цілий ряд молодих футболістів. Це е, маленькі діамантики, знаєте, які сяють, але їх, скажімо так, потрібно в хороше обрамлення поставити. Я маю дуже велике сподівання на Купину. Він, він на очах прогресує, він фактично вже є на дев'яносто дев'ять відсотків ігроком основного складу. Я маю надію на Зубра. Зубр – це взагалі самородок, який просто ще ніхто не обрамляв навіть. Це просто викопали з землі, де знайшли. Ну, то саме, що було з Бланко Лещуком, якого знайшли ніде, а який засяяв у Карпатах. І, і, і власне, хвала Карпатам за це, що вони вміють знаходити ці, от, власне, діамантики і робити з них Власне, тих, ким вони стають. То ми маємо дуже велику надію, маю велику надію на Садоху, в нас, в принципі, і Панас прогресує. Тобто молоді футболісти прогресують, я думаю, їхнє бажання помножено на роботу, яку вони роблять, я думаю, ми багатьох ще здивуємо. Я думаю, що ми не будемо туристами у першій лізі. Ми, ми не збираємося там довго сидіти, ми або пан, або пропав.
Петровичу, чи буде в зв'язку з тим, з такими серйозними завданнями, амбіціями вашими, ваших однодумців, реконструкція стадіону у Винниках, як в цьому плані?
Ви знаєте, бажання є, розуміння є, але є нюанси. Є нюанси, але я думаю, життя все ставить на свої місця, і я думаю, що ми вирішимо і це завдання. Ну, тут потрібно почекати, я не люблю, я не є та людина, яка говорить те, про що не розуміє на сто відсотків, як воно буде. Тому я маю великі бажання, а як правило, ну, все, про що людина мріє і робить для того, щоб мрія збувалася, вона це реалізовує. Побачимо, є бажання. Я мрію про те, щоб ми грали навіть у вищій лізі у Винниках, скажімо так. Я мрію про це.
Ну, колись ви сказали, що я граю у, у будь-який вид спорту, який з м'ячем. У Туреччині на зборах в цьому переконалася уся команда, ви давали фору і в тенісі великому, і в футболі. Ну, не вистачало, мабуть, лише волейболу, баскетболу і водного поло. Ну, але я думаю, це попереду.
Баскетбол е, от вже тренується, ми ще їм дам мастер-клас завтра. Е, по тенісу тут команда жартувала, що загонять президента, що президент старенький, але як оказалось, можливо, я є старенький, але бодренький. <laughs> Тому я, коли вже вчора шукав по команді, хто зі мною буде грати теніс, то люди ховались по номерам і вже не виходили. Тобто, ну, в передостанній грі ми грали з Кікотем, то я за один теніс три кілограма скинув. Тобто, дві з половиною години. <clears throat> Я думав, що я помру. Ну, я бачу, футбол – це один вид спорту, а теніс – це другий. Ну, наразі я дав мастер-клас усім, тиждень часу, ніхто у мене не виграв, так що...
Спортивний директор Лапіцький обіцяв взяти реванш.
Е, ну, обіцяв, було таке, він проіграв десь вісім ігор. Е, сьогодні я його кликав на реванш, щось я бачив по виразу його лиця, що, мабуть, сьогодні реваншу не буде. <laughs> Він же починає говорити, що там приїдемо до Львова, там щось попробуємо. Ну, скажімо так, в Турції, я думаю, шансів у них виграти з м'ячом у нас немає, і у них немає ніякого. Є люди, які кажуть, що для них спорт – це життя, а є люди, для яких спорт – це життя. Ну, для мене насправді, ну, я, я коли, власне, бігаю там теніс, чи футбол, чи там теніс, власне, для мене це і є життя. Я, я тоді щасливий, я тоді, ну, задоволений, в мене енергії маса. Ну, я взагалі вважаю, що людина поки рухається, тих пір вона живе, тому що зупинившись, ну, І, і, і камінь заростає мохом, знаєте. Тому поки є можливість, є здоров'я, чому ні? Здоровий спосіб життя, показати молодим, що життя не закінчиться ні після сорока, ні після п'ятдесяти, ні після шістдесяти. Ну, хай молоді дивляться, хай вчаться жити спортивно, а не ходити по вулицям, там, займатися, пиво пити там, чи якісь інші речі. Насправді, набагато люди щасливіші, коли вони в спорті. Це дійсно щастя, це життя.
І, до речі, ще одне питання. Ми знаємо, що незабаром в команди, у розпорядженні команди футболістів, і в тому числі винниківчан, так, буде чудовий сучасний спорткомплекс, де буде і басейн, тренажерні зали.
Да, є таке, є таке. Я мав таку колись теж одну з моїх мрій, яку я казав, власне, про стадіон. Я мріяв збудувати, власне, не тільки для команди, але й для винниківчан, власне, басейн і дуже-дуже якісний спорткомплекс. Дякувати Богу, я думаю, до кінця березня вже будуть всі роботи абсолютно закінчені. Я думаю, або в кінці березня, або на початку квітня ми вже його відкриємо. Це буде дійсно хороший подарок для дітей. От, це, власне, і для команди, і я маю, не то, що маю, я вже об'явив, що у залі ми будемо займатися абоненти з жінками, щоб діти приходили, ми зробили дитячу кімнату. Власне, чому б ні, якщо це команда львів'ян, у кожного вдома жінка, і жінка повинна сидіти вдома, чекати, коли прийде чоловік. Я, в мене філософія інша, я хочу, щоб чоловіки приїжджали на тренування з жінками, жінки собі йдуть у зал, діти у дитячу кімнату, чоловік побігав, потренувався, щасливі, за ручки, обнімочку, поцілували, обнялися і пішли додому. Це, ну, це, мені здається, що це дуже здорово. Це люди щасливі, і попробуйте сказати, що потім львів'яни, які повертаються у рух Винники, що вони повертаються за гроші. Ні, вони повертаються за щастям, за сімейним щастям, за простим людським щастям. Ну, не все в грошах. А от, на жаль, інколи журналісти вважають, що от прийшов там Юра Габода, прийшов там за грошами, там, чи ще хтось прийшов за грошами. Якщо це львів'яни, він тут живе. Ні, це люди прийшли за щастям, елементарним, якого їм не вистачає на чужині. Скільки б ви заробляли грошей на чужині, ви завжди будете чуть-чуть нещасливі, тому що ви завжди якась частина серця, якась частина душі, якась частина розуму, мозку вашого буде вдома. Вона не з вами. Знаєте, як тяжко між двох огнями. Тут любима робота, яку ти займаєшся, де ти заробляєш гроші для того, щоб прохарчувати сім'ю, а там сім'я. І ти завжди між тими двома огнями борешся. А ти насправді все отримаєш там два в одному, там, чи п'ять в одному. Така моя філософія, така філософія клубу, таке моє бажання. І я тішуся з того, що це бажання співпадає з, з менеджментом, який допомагає мені. Це не просто моя, там, як кажуть, хотілка як президента. Ні, це бажання, власне, всіх Віце-президента, генерального директора, спортивного директора. Ми всі е, рухаємося в одному напрямку, дивимося в одному напрямку. Нам насправді так здорово спілкуватися і з тренерами, і з теми. Ми всі розуміємо, е, чого ми хочемо. Там, ми в пункті А, ми розуміємо, що в пункт Б ми повинні йти отак, по прямій, там, а ніякими цими. Ми потихеньку рухаємося. Як довго будемо рухатися, як це, ну, життя покаже, ми нікуди не спішимо, ми не збираємося бігти поперед батька. Я завжди кажу, ви знаєте, що е, як би ви не хотіли дитину, щоб вам народила там любима жінка, ви повинні чекати дев'ять місяців. Ну, яке б у вас бажання не було. Бо все, що є раніше, це є... це не завжди добре, скажімо так. Тому наших дев'ять місяців, скільки буде тривати, я не знаю. Покаже тільки життя. Ну, але ми хочемо, щоб народилося це професійне дитя футбольне.